Віддати останню шану другу та колезі на площу до Свято-Троїцького храму приходять знайомі Сергія Корпана. Так Олександр працював із ним більше п'яти років на Азоті.
Він мастером працював, тоді він перейшов машиністом Р П М. Такий працьовитий був.
Олександр розповідає, Сергій пішов служити торік, у жовтні. У звістку про його загибель, каже, досі не може повірити колега Світлана. Каже, була знайома із ним більше десяти років.
Добрим, чуйним, веселим, отзивчивим. Е, ніколи, ну, погано про нього нічого ніхто не скаже. Він завжди, ну, не знаю, я нема слів, нема слів. Ми знаємо його як позитивчика, веселого, чуйного, хорошого товариш, друг, колега, руководитель він був замечательний. Можна було на нього і положитися, і посоветуватися.
Командир машини механізованого відділення окремої механізованої бригади Сергій Корпан загинув тридцятого травня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині, розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника служби зв'язків із громадськістю Черкаського територіального центру комплектування Петро Забіла. одинадцятого червня Сергію виповнилося б п'ятдесят п'ять років. У нього залишилися дружина Надія та донька Богдана. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.